дванадцяте вересня. Укрпродбат вітає, на зв'язку Броварець Олександр Олександрович, завідувач кафедрою інформаційно-технічних та природничих дисциплін.
Доброго дня. Е, Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми хотіли поспілкуватися. Зміна структури агропромислового сектору під час війни в умовах змінених економічних відносин. Що варто сказати? Звичайно, війна вплинула на всі сфери діяльності, також вона вплинула на агросектор. Якщо подивитися останні новини, динаміку, то всі відчуваються, по-перше, перевиробництво сільськогосподарської продукції в зв'язку з тим, що ми втратили ринки збуту, втратили наші порти, і зменшився обсяг продукції, які можна було через їх імпортувати. В зв'язку з цим зрозуміло, що це все болісно вдарило і по наших агровиробниках. Якщо взяти останні тенденції, то загалом сільськогосподарські виробники на наступний рік планують уже зменшити долю зернових на тридцять-сорок відсотків. Також планується деякі земельні площі залишити під паром або зайняти новими якимись нішевими культурами. В зв'язку з цим це вимагає нового якогось підходу до керування агропідприємствами. Ну, наприклад, деякі знайомі партнери, сільськогосподарські виробники, планують уже на наступний рік зменшити на п'ятдесят-шістдесят відсотків сільськогосподарські культури, перевести їх в резерв, перевести під пар, або протягом цього часу визначитися з якимись іншими культурами, які можна буде експортувати або переробляти в Україні, чи в країнах Європи, такі як Польща, там Литва, Латвія, країнах Євросоюзу. Ну, в зв'язку з цим виникає необхідність переорієнтації. Крім того, ну от нещодавно розмовляв з, остань... з одним з фермерів, в цьому році дуже важкі погодні умови. Ми бачимо, що практично липень-серпень – це в нас дощі, які не давали, яка змі... дощі, які змінювалися жарою, що не давало можливості провести ефективну е, кампанію. Ну от останні новини, що у Чернігівській області один із фермерів завершив е, збирання жита лише у вересні місяці. Ну, це аномально як для цього року, так і для цього регіону взагалі. І коли, як правило, за місяць до цього е, завершувалося збирання. В зв'язку з цим ми бачимо, з одного боку війна, з іншого боку змінені е, природні умови, і нам виникає необхідність переорієнтації. Яким саме чином це можливо зробити?
Тут, з одного боку, впроваджуватися системи новітні інформаційно-технічні для моніторингу погодних умов, для моніторингу стану довкілля і на основі цього ефективного прийняття рішення щодо норм висіву, щодо зміни структури площ. Також необхідно враховувати вартість палива, яка може за сезон змінювати ціну в два-три рази. Звичайно, це не може болісно вдарити на економічні затрати. Крім того, використання сучасних технологій, таких як супутниковий моніторинг, аеромоніторинг, дає можливість визначити, які потрібно буде нам прийняти в подальшому рішення. Тому на цьому ми завершуємо наш коротенький огляд. В наступних випусках ми його продовжимо.